Так, чергова поїздочка до Полтави, 100% батарейка, 198 залишок, 191, якщо вімкнути клімат. А нам їхати 143. Сьогодні ми поїдемо трішки в швидшому темпі. Подивимося, що буде по залишку. Плюс 15 на дворі і сьогодні дещо вітряно, скажімо так. Наша тактика і стратегія наступна. Населений пункт 50, за населеним пунктом максимум їдемо 90. Останній раз це показало досить непогану ефективність, майже на рівні весь час 70 км на годину. Тому так і їдемо. Ну що ж, ми їдемо. Їдемо так, 90, як я і обіцяв. Населений пункт 50. І в нас є проблемка, у нас зменшується зазор між запасом ходу і відстанню, яку нам треба проїхати. В першу чергу через те, що їдемо ми проти вітру. От щойно спускалися з гори, і рекуперації практично не було, тому що вітер, реально досить таки суттєвий, дмухає якраз в лице. От листя летять на нас. Це є проблемкою Mazda через те, що цей автомобіль абсолютно не заточений для трас. У нього височенна морда, неефективна, він сам високий кросовер, якби колеса здоровезні. Но в цьому, до речі, на далекій відстані плюс, а от на короткій відстані це більше впливає. Ну, їдемо все рівно, як і обіцяв, 90, подивимося, що навіть при в морду вітер залишиться по запасу ходу, коли ми приїдемо до Полтави. 106 кілометрів у нас залишок по відстані, 152 у нас залишок по батарейці. 19 градусів на кліматі, 13 на дворі, тобто в нас глибока осінь і такі умови. Київська траса, їдемо на Полтаву. Так, ми проїжджаємо Чутово, вже майже проїхали. Нам лишилося 50 кілометрів, по запасу ходу у нас 100 кілометрів. От по населеному пункту трішки порушуємо, аж 55 їдемо. 55, тому що 50 неймовірно, от у нас в багажнику один сидить, а їх було ще дуже багато, коли їхали 50. Виходить, що в нас трішки спав вітер, хоча він все рівно в лице дмухає, але не такий потужний, як був біля Харкова. Трішки в дорозі він був збоку, тим не менше, знову ж, клімат ми не зменшували.
Решта параметрів залишилась незмінна. Випустили трохи тих, хто віз курей, поспішав кудись. І далі їдемо. А далі Чутове закінчується. Ми можемо на круїзі підіймати 90, як ми до цього їхали. От. І багато хто починає відставати через те, що електромобіль набирає швидше з місця. <laughs> От. Ну, їдемо далі. Нам залишилось 50 кілометрів, зарядка і дорога назад. А тим часом у нас ввімкнулося попередження про те, що низький рівень заряду, зараз знайду його. Цей режим, це повідомлення вмикається, коли залишається 50 км запасу ходу, неважливо скільки відсотків по батарейці чи щось подібне. Ми, по суті, вже майже доїхали, нам 11 км залишилося. Минулого разу це повідомлення ввімкнулося, коли ми заїхали в Полтаву, і я почав прямувати на зарядку. Тобто, і тоді ми їхали там щось 70 чи 75 чи 80 км на годину. Тобто, їдучи 90, порівняно з попереднім разом, ми там втратили 10 км по запасу ходу. У нас ще 50, 26%, на 15 тут почне діяти обмеження на прискорення, якби, ну, якось так. 10 км залишок до зарядочки. Зараз доїжджаємо, і я покажу, скільки ми проїхали, за який час і яка в нас була витрата енергії. При 85 км на годину ми їхали з Полтави на Харків вдвох, так само з дружиною. Витрата була 14,7 кВт годин на 100 км. Наш маршрут завершено на сьогодні. Залишок 22%, 41 км. Ми навіть підняли трішки температуру до 19,5. Дивимося, що по параметрам енергоспоживання у нас на бортовому комп'ютері. Виходить 15,9 кВт годин на 100 км. Багатенько. Багатенько. Що ми проїхали, за який час? 141,6 за 2,14. Ну, якось так. Так, 14:47. Я ставлю на зарядку електромобіль з запасом 18%, 32 км. У нас тут є зарядка швидка. Так, в Полтаві у нас є порт Type 2 50 ампер. Відкриваємо. Беремо наш роз'ємчик. Ми вже на цій зарядочці не вперше, місце перевірене, як то кажуть. Автомобіль готується до заряджання, нам треба ввімкнути його. Потрібно заряджання під час підключення. Є на автомобілі. Тепер додаточок. От він наш порт готовий. Просимо зарядитись. Поки все налаштував, 5 хвилин витратив. І мені показує на цій зарядочці годину 15 заряджатись до повної. Беру комп'ютер, сідаю зручно працювати в своєму такому мобільному офісі.
Пройшла година часу, <laughs> 151 кілометр ми маємо, 80% на батареєчці. А заряджати ще 40 хвилин показує, хоча на початку було там щось година 15, щось подібне. Після 80 суттєво падає споживання струму, тому я вирішив допрацювати. От зараз запускаю трансляцію, щоб не витрачати час дарма. Так, я зарядився до повної, 189 км 100%. Їдемо тепер додому, зараз заберемо малечу, у нас буде троє в салоні. Спробуємо їхати швидше. Поїдемо 95 або 100, подивимося, яке буде споживання. Ми вже подолали 30 кілометрів. Постійно на швидкості з Полтави виїхали 90, і виїзд з Полтави, в принципі, робив я такий динамічніший. От 160 у нас запас ходу. Як і сюди ми їхали з такою швидкістю 47. Був у нас зазор по запасу ходу кілометрів, так десь плюс-мінус і зараз ми йдемо. 85% батареєчка. Ну, якось так. Їдемо, світло, 20 градусів клімат. Ще одна особа додалась у нас в автомобіль. Одразу помітили, що немає вітру. Точніше, він, можливо, стих, чи не так дмухає в лице, бо вже витрата, от ми проїхали 40 хвилин, виходить, 43 кілометри проїхали, 14,9 кВт годин на 100 кілометрів. Це вже менше, ніж ми їхали в Полтаву ледь не на 1 кВт на 100 кілометрів. Ну, це значить, що, скоріш за все, вітер тепер або нам в спину, <laughs> або він зменшився, тому що вже якби там 6 вечора трішки притих. Ну, такі поки що справи. Я вже 10 кілометрів як підняв швидкість до 95, такий у нас залишок 74, тут 125, тобто розуміємо, що йдемо з запасом. А давайте подивимося по енергоспоживанню, що у нас. 14,9 так залишається, якби особливого якогось підйому через те, що я на 5 кілометрів збільшив швидкість, немає. А от там майже так само, як і було попередньо до цього. Так, населений пункт ми продовжуємо 50-55. Ну, тут ще це продиктовано тим, що реально темно, і іноді навіть 40 я їду, бо освітлення не працює ззовні. Ну, реально страшно, щоб там на когось не наїхати. А пішоходи у нас такі, якби сумлінні, що, коротше, їх можна і при 20 км на годину не побачити. Всі в чорному <laughs> ходять. Ну, якось так. Такий темп у нас зараз. 107 км у нас залишок зараз на бортовому комп'ютері. Ми в валках, вже майже їх проїхали. 53 км Додому. Такий ще гарний зазорчик, при тому, що ми йдемо за містом на круїзі 95. Так, у нас вже фінішна пряма, 26 кілометрів додому. Їдемо ми, на жаль, не 95, тому що тут, по-перше, починається дорога, одна-дві смуги, от зараз розширяється, наприклад, під гору, якби автомобілі щільно йдуть, ми на круїзі, якби тримаємося подалі. Ну і найголовніше, тут дорога вбита, і я що на гольфі, що на Мазді, якби намагаюсь там їхати там 80-85, тому що це реально некомфортно. На Мазді ще більш-менш, на гольфі тут взагалі пральна дошка, якби от автомобіль весь навіть Мазда торохтить, якби. От, саме тому ми таки тримаємо темп, якби тільки зрідка хтось обганяє, навіть тих, хто йде там по правій смузі, там різні автомобілі їдуть, якби. По енергоспоживанню ми навіть трішки почали економити. Видно такі скачки, тому що в нас почалися з гори на гору. Але середнє споживання 14,8 кВт на 100 км. Якось так навіть трішки падає. Ну що, ми вже вдома доїхали по залишку. 50 кілометрів, 26%. Як зачароване коло якесь. 20 градусів у нас було на кліматі постійно, ніхто не вимикав, світло ближнє дальнє працювало. Дивимося історію енергоефективності, що покаже автомобільчик. Середня витрата 14,7 кіловат годин на 100 кілометрів. Під кінець, як бачите, гірки пішли, немає такої стабільності, стрибали вгору вниз, якби. І плюс я сьогодні, от коли назад повертався, я темп свій підняв суттєво, якби зробив, почав їхати швидше, частково з потоком, якби, і так далі. Різкіше, не такі плавні розгони, і мене це дивує, тому що приїхали з таким самим плюс-мінус залишком, при тому, що їхали пряма ділянка десь 80 кілометрів всього шляху, це на круїзі 95 км на годину. Ну, коротше, якось так. Що у нас по відстані, по часу, можемо порахувати середню швидкість зараз. На зарядочку 142,4, 2 години 6 хвилин. Ну, на 10 хвилин ми пришвидшились. Тобто Mazda 150 гарантовано може проїхати. І той залишок, що залишається, там, наприклад, можна сказати, що його можна використовувати як резерв. Там кудись доїхати на зарядку треба. Оце вона 2 роки автомобілю, 11 тисяч пробігу, такий показник має. Пройде ще 2-3 роки, Там багато хто боїться про деградацію, так от, будь ласка, на 150 км у вас ще біля 50 км є зазор, тобто відстань 150 вона може долати там 5 років. Якби. Ну, я подивимось, пізніше буду викладати, як вона себе буде поводити, якби. Але мої такі калькуляції десь плюс-мінус такі. Можна і ефективніше їздити. 175,5 ми на ній з дружиною проїхали, і в нас залишок був ще 20 кілометрів, але це було 70 км на годину. Дякую, що переглядали черговий замір дальності руху Мазди. Якщо відео сподобалось, не забудьте натиснути вподобайку. Думки, коментарі, свій досвід лишайте внизу. Можливо, хтось на інших автомобілях їздив в інші відстані. Цікаво буде дізнатися, які. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.